Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. І в цьому відео ми поговоримо, як людина програла суд з Т Ц К щодо неоновлення даних. І я назву вам декілька важливих аспектів, на які покладатися не треба. Якщо цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписався, залишайтесь моїм підписником. Дуже багато цікавих відео, дуже багато цікавих матеріалів, і наразі діюче законодавство дуже швидко змінюється, тому за ним спостерігаю і на своєму телеграм-каналі роблю коротенькі огляди, тому підпишіться на нього, і на ютуб-каналі роблю більш змістовні вже такі відео. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, давайте до ситуації. Для чого записую, в принципі, це відео? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що покладатися на суд е, ніколи не потрібно на сто відсотків. Так, звісно, незаконні дії можна оскаржити. Так, звісно, якщо були незаконні дії, то можна виграти суд і відновити е, справедливість, відновити ваші порушені права. Все це можливо, все це необхідно робити, якщо ви вважаєте це за потрібне. Звертайтесь до юристів, оскаржуйте самі, подивившись відео там мої або моїх колег. Дуже багато інформації наразі, наразі і в Ютубі є, і в інтернеті взагалі. Але до чого знімаю це відео? Щоб ви розуміли, що не кожен спір, не кожне оскарження буде закінчуватись на ко-, на користь людини. Не кожне. І от це рішення в цьому питанні є показовим, і зараз я хочу його розібрати і такі важливі аспекти вам донести, щоб ви це зрозуміли. Тому що я як правник, як юрист, як адвокат повинен вам розповідати, як працює закон. Тобто то, що написано, це одне, і то, як відбувається судова практика, це в нас трішки різне. Да? І тому в нас е, дуже часто таке я чую, що та, я піду і оскаржу штраф Т Ц К, вони всі скасовуються. дев'яносто дев'ять відсотків штрафів скасовуються, все це без питань оскаржується і все таке інше. Але це рішення підтверджує, що це не так. Тому послухайте, тут дуже цікаві аспекти, я для себе почитав його, ну і зрозумів, що в принципі я і був правий, коли казав людині, що суд – це не завжди виграш. Ну, тому хто до мене звертається, всі, напевно, знають. Я завжди відкрито розповідаю, які шанси в нас є в суді, і якісь марні там надії людині не даю. І так, в нас е, постанова восьмого апеляційного адмінсуду, е, десятого грудня вона була розглянута, тобто дуже свіжа, у справі номер сто п'ятдесят дев'ять, дріб сімдесят два, п'ятдесят, дріб двадцять чотири. Посилання на справу залишу під відео, щоб ви могли подивитися, якщо вам буде цікаво самі. І так, все рішення не буду вам розказувати. Е, сенс який дуже-дуже коротенько. Людина не оновила своєчасно дані, була притягнута до відповідальності, і Т Ц К Виграв справу у суді. А чому виграв? Людина каже, дивіться, я навіть припускаємо те, що я не оновив дані своєчасно, але я подавав заяву на відсрочку, і я там вказував актуальні дані, номер телефону і адресу, електронну пошту. І суд сказав, що ні, це не одне і те саме. Це перше. Друге, людина каже, дивіться, я подав через резерв у строк інформацію, але резерв чомусь її не підтягнув, там п'ятнадцятого нуль сьомого, а шістнадцятого нуль сьомого вже закінчувався термін. І суд каже, ну дивись, в тебе був ще один день і ти повинен був звернутися до Т Ц К, якщо ти бачиш, що резерв тобі не формує оновлення даних. Це номер два. І номер три в цьому питанні те, що людина каже, що дивіться, є ж примітка в нас до статті двісті десять прим КУАП, яку всі полюбляють і кажуть, що може Т Ц К з єдиного державного реєстру цього оберіг, він може підтягнути з інших реєстрів інформацію, тому вона не повинна застосовуватись. І тут суд відмовив в цьому питанні людини. А тепер давайте почитаємо, що написав суд. У справі, яка розглядається, суд першої інстанції встановив, що під час дії особливого періоду військовозобов'язаний такий та не уточнив свої облікові дані через центр надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного, або У Т Ц К, тобто не скористався трьома способами, які були передбачені законом. Е, так, і на виконання свого обов'язку, передбаченого законом там, статті двадцять другої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за що і був е, притягнутий до правопорушення. По причині викладено відповідачем було складено протокол. Так, ну і ми рухаємось далі і дивимося, що там у нас далі. Приймаючи рішення по справі та відмовляючи в задоволенні заявленого позову, тобто суд першої інстанції також відмовив. Суд першої інстанції виходив з того, що військовозобов'язаний не уточнив свої облікові дані е, на виконання закону. На спростування відсутності своєчасного уточнення облікових даних через центр надання адмінпослуг або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або У Т Ц К позивач покликається на такі обставини. Слухайте, дуже важливо. З незалежних причин облікові дані позивача оновилися із затримкою в системі оберіг лише дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому його звернення до ЦНАПу не дали бажаного результату. Які звернення він, напевно, не зміг підтвердити. Друге, позивач неодноразово звертався до Т Ц К із заявами про надання відстрочки, в яких вказував свої дані. Третє, відповідач мав та має можливість отримати персональні дані позивача шляхом електронної інформації, інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами реєстру, як зазначено в примітці двісті десятій статті КУАП. Далі, суд у нас там перераховує норми. Я основне зачитую, щоб не перевантажувати відео. Отже, вище зазначені норми законодавства передбачають три шляхи, якими громадяни, які перебувають на території України та які перебувають на військовому обліку, повинні були уточнити свої персональні дані з вісімнадцятого нуль п'ятого по шістнадцяте нуль сьоме включно, а саме через ЦНАП, через електронний кабінет призовника і у територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. До речі, електронний кабінет призовника і резерв він став нещодавно, тому що на період уточнення даних ще відомо і не було, що то є електронний кабінет призовника чи ні, був просто Резерв плюс. Далі, що суд зазначає? У свою чергу, позивач уточнив свої облікові дані через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста лише дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, що підтверджується витягом системи Резерв плюс. Стосовно доводів позивача на спростування допущеного ним порушення, колегія суддів враховує, що під час судового розгляду не здобуто доказів своєчасного, тобто в межах строку з вісімнадцятого нуль п'ятого по шістнадцяте нуль сьоме звернень позивача з метою уточнення своїх даних до центру надання адмінпослуг або до територіального центру комплектування за місцем свого перебування або знаходження. В матеріалах справи є звернення від п'ятнадцятого нуль сьомого, від нуль другого нуль восьмого та від нуль дев'ятого нуль восьмого щодо оновлення даних через електронний кабінет військовозобов'язаного резервіста Резерв Плюс. Аркуш справи сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Тобто суд зазначає, що все ж таки він звертався до Резерв Плюсу п'ятнадцятого нуль сьомого. Водночас вказані звернення мали місце п'ятнадцятого нуль сьомого, що не позбавляло можливості позивача до закінчення спірного строку до шістнадцятого нуль сьомого, тобто один день, скористатися іншим шляхом оновлення облікових даних. Стосовно скерувань позивачем заяв про надання відстрочки, колегія суддів враховує, що такі заяви не стосуються питання уточнення облікових даних. Такі лише торкалися надання особі один, ну, позивачу, відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, що каже суд цими двома позиціями? Двома? Він каже, перше, те, що ви звернулись п'ятнадцятого нуль сьомого до Резерв Плюс, але Резерв Плюс вам нічого не сформував, це не доказ того, що ви оновили дані. Запам'ятовуйте. І друге, він каже, те, що ви направляли раніше відсро-, заяви на відстрочку, на оформлення відстрочки до Т Ц К і вказували там свої особисті дані, це також нічого не підтверджує, бо ви не виконали са-, не виконали саме вимогу закону. І от останнє, улюблене у багатьох, і багато хто там з моїх колег про це розповідав і раніше, і я, напевно, знімав відео про це, коли з'явилася ця примітка. Також, відповідно до примітки статті двісті десять КУАП, положення статей двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателям Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста. Однак примітка до статті двісті десять КУАП не може бути застосована в цьому випадку, оскільки чинне законодавство зобов'язувало саме позивача вчинити певні дії і уточнити свої персональні дані у встановлений строк, які могли бути вчинені тільки ним особисто в один із визначених способів. Відтак держатель Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів може перевірити факт уточнення військовозобов'язаного своїх персональних даних, однак обов'язок такого уточнення покладається на військовозобов'язаного, яким є позивач. В розрізі викладених ним, в розрізі викладених норм відповідач надав правильну правову оцінку діям позивача, оскільки військовозобов'язаний не уточнив свої облікові дані через центри надання послуг, ну і там територіальні центри, і в строк, який був визначений законом. От такий висновок суду. І це апеляційний суд, це не суд першої інстанції, це апеляційний суд. Тобто рішення набрало законної сили і на це рішення вже будуть посилатись. Це не рішення Верховного суду, погоджуюсь, але на нього будуть посилатись. І коли ця примітка з'явилась до статті двісті десять, також було в мене питання, яким чином будемо ми підтверджувати те, що в нас Т Ц К могло перевірити цю інформацію, яким чином ми це будемо підтверджувати, яким чином ми будемо доводити це в суді. І як показує ця практика, як показує ця справа безпосередньо, що е, коли е, в такій ситуації спірній може бути закон і на, на, не на стороні людини. Як ми бачимо, що суд тут чітко каже, що так, є примітка, так, Т Ц К міг ці дані взяти, але він не взяв, тому що законодавство зобов'язує саме людину оновити дані, а не Т Ц К взяти ці дані. Хоча ця примітка зазначає, що Т Ц К може це зробити. І взагалі людина не притягається до відповідальності, якщо Т Ц К може це зробити. Ну, знову ж таки, це апеляційний суд, він сформулював таку позицію. Питання, чи погоджуюсь я саме з цією позицією, чи не погоджуюсь, тут же питання інше. Якщо буде цікаво, там моя думка щодо окремого цього питання, щодо цієї примітки, можете написати коментарі, я вам відповім. Тут питання більше в тому, що суд може застосовувати і в такому розрізі оце питання. Тобто він може викладати таку позицію. Тому будьте готові до таких ситуацій. Не майте надію на те, що у вас сто відсотків суд може захистити і скасувати будь-який штраф, якщо ви не оновили дані. Враховуйте це рішення суду, я хотів вам цю інформацію донести. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Залишайтесь підписником, хто є. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.